Ліцензії в автоматичному режимі. З 2025 року ліцензію на роздрібний продаж алкоголю, тютюну, рідин, які містяться в електронних сигаретах, а також ліцензії для зберігання пального для власних потреб та промислової переробки будуть видаватися в автоматичному режимі. І для цього вам, як платнику податків, вже сьогодні необхідно подати заяву про бажання отримувати документи в електронній формі в кабінеті платника податків. Форму заяви та номер я залишу в описі під даним відео. Ми рекомендуємо вам вже зараз подати дану заяву, оскільки податкова достатньо тривалий час їх обробляє та приймає рішення про прийняття цієї заяви. У випадку, якщо не буде ця заява прийнята податково, ви не маєте можливості подати заяву на отримання ліцензії в автоматичному режимі. До зустрічі у наступних відео.